Ті, кому закордонні моря з океанами або не милі, або не по кишені, нині вишикувалися у чергу за біля столичною літньою нерухомістю. Її пропонують у тимчасове користування. І та пропозиція, пересвідчила Світлана Березівська, нині актуальна. І хоча теперішні ціни б'ють водночас і рекорди, і по здоровому глузду, бажаючих викласти 7 тисяч гривень за місяць таки є.
Дачі так званого економ-класу із ціною 4-5 тисяч гривень за місяць кияни починають розкуповувати ще задовго до літа. Відтак тим, хто лише тепер розпочинає шукати зелені садиби, доведеться заплатити більше. Це один з найдешевших літніх будиночків на березі затоки Дніпра. Звідси до Києва 15 кілометрів.
Ціна тут невисока, скажімо, ціна десь порядка 2000 гривень. Умови всі на подвір'ї. От. Дві кімнати, от, гарячої води немає.
Керівник садового товариства «Дач» на березі Дніпра констатує, цей будиночок люди забронювали ще у квітні.
Вони користуються попитом, дуже великим попитом. Їх зараз немає, ці будинки всі вже зняті, заселені.
Шукати дешеві і затишні домівки на літо кияни починають одразу після Нового року. І оренда дачі на літо серед киян щороку стає дедалі популярнішою. Цьогоріч справжній ажіотаж, а надто на ті, які коштують до 5 тисяч гривень.
Ще люди приїжджають, питають, їздять по вулицях, питають людей, чи можна зняти, де можна зняти. Ну, от. Багато, в цьому році багато людей.
Люди питають і досі, проте запропонувати їм можуть лише дорогі варіанти. Наприклад, ось ця садиба за 15 тисяч гривень за місяць неподалік Дніпра досі стоїть пусткою. У домі є безліч кімнат, гарний ремонт, басейн, більярд, проте мало меблів. Тож охочих поки що відлякує ціна.
Нередки случаи, скажем, когда уже люди не обращаются в агентство, они уже, скажем, да, на обжитое место, уже знакомы с хозяевами, договариваются.
Ріелтор із досвідом Олександр Рубанов констатує, щороку попит на дачі біля столиці зростає, а кількість самих дач зменшується. Люди часто домовляються і бронюють гарні варіанти на роки вперед.
Добавляет стоимость, там, если есть, выходит, участочек выходит в лес, можно было там отдохнуть. Также возможность там разместить какой-то мини-огородик. Если есть сад, хорошо. Прежде всего там ради детей пытаются их куда-то вывести.
Дорожнеча землі під Києвом спричиняє нову моду. Містяни вважають за доцільніше дачу не купувати, а орендувати. І тепер уже готові від'їжджати для цього і подалі від столиці. Світлана Березівська, Павло Бондаренко, Сергій Кисельов. Новини 2+2.